Шестерку, але там треба було
Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я нічого не буду просити. Я хочу побажати кожному з вас миру, добра, міцного здоров'я і Божої охорони. Оскільки війна зараз в Україні, тому я закликаю усіх людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог зупинив це зло і спас наш народ. Но найважливіше, дорогі люди, я вам хочу сказати радісну звістку. Якщо вас запитатися, для чого людина народжується на цю землю, який сенс життя, що після смерті, на ці запитання відповіді ви знайдете в святій книзі Євангелії. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб примирити людей з Богом. І я рахую, що сенс життя – це пізнати Бога, це пізнати Його любов. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Це є Божа любов, Бог є джерело любові. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас на Голгофському хресті. Бог настільки сильно полюбив кожну людину і усіх, хто тут знаходиться, що Він віддав свого народженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть. Для чого? А для того, щоб нас врятувати, для того, щоб нас спасти від гріхів, тому що ми всі грішні, і ми заслуговуємо на Боже справедливе покарання. Розплата за гріх – це є смерть. Це є друга смерть. Перша смерть – це коли людина помирає і душа розлучається з тілом. Но є друга смерть, коли душа розлучається з Богом навічно. Но Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб нас з'єднати з Богом, примирити з Богом, щоб ми були прощені, оправдані і спасені. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо, тому що Він єдиний, хто помер за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання.
Дуже добре.
Ще один. Це закриває.
Дуже добре.
Дорогі люди, я вас закликаю, читайте Боже Слово, там все про це написано. Час був близький, Господь гряде, час обмежений. Віруйте в Господа Ісуса Христа, покайтеся у своїх гріхах і спасетеся.
Скільки років?
Бог є любов, Бог любить нас. Прийміть цю любов і будете мати життя вічне на небі з Богом в раю.
Дякую за увагу. Нехай вас Бог благословить і береже. Отець Небесний, благослови цих людей. Благослови місто Львів, благослови Україну, бережи Україну, захисти наш народ, помилуй, Господи, і спаси.
Молитвуємося. Друга. У тебе така ж сама ситуація? Чекай.
Прости наш народ і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені.
Китайська попередження.
Гарного дня і міцного вам здоров'я.
Доброго дня. Добре? Добре. Добре. Добре.